Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. На полі квасолі я вам показував, що тут у нас проблематика є в основному тільки соняшник євролайтинговий. Це трохи є проблема на квасолі. Ну, будемо боротися, там побачимо. Що вам хочу сказати? У нас був закладений тут дослід. Ми висівали з різною густотою. Тобто ми сіяли густотою від 300 тисяч до, якщо не помиляюсь, 700 тисяч. Тобто тут густота різна. Два проходи Пьотінгера туди-назад. Побачимо, яка густота найліпша для отримання урожаю в цьому році саме для нас. Тому що не можна сказати, що, знаєте, от так правильно чи ще. Тому що я тільки вчусь, як кажуть, але є свої плюси, є свої мінуси. Ми позакладали тут досліди, живлення не закладали, закладали тільки густота, тому що по квасолі зрозуміти, яка густота, це теж є питання риторичне. Бачите, ось тут саме менше, напевно, густота, звідси десь почала. Агроном, що тут нас закладувати, бо я казав, збільшуєш там на кожних 50 тисяч на прохід. І таким чином там у нас від 300, якщо не помиляюсь, 450 до 600, до 700 тисяч там точно є досліди, що воно і як воно показує. Звісно, у нас є тут падалична кукуруза, хоча тут була, колеги, оранка, було дві культивації, бачите, що твориться. Ну, вона зараз просто не ризикую заходити ще хоча б пару днів, не заходити з ніякими гербіцидами, щоб її не стресувати. Бо тут сусіди внесли бентазон, з чимось вони внесли його. Ну, в общем, вони підпалили ще дебело цю квасолю. І чи щастя буде, чи ні. Бачите, ось тут навіть місцина, де вода стояла, є рослинки, які взагалі вже на той світ. Бачите, цієї рослинки вже все, приїхала вона. Тобто ґрунтові, як кажуть, теж роблять не завжди все добро, але і каку іноді. Ну, така історія. Будемо працювати, буду показувати, як квасолька росте, бо всі питають, як там вона росте. Слава Богу, росте, там буде видно. Бачите, невеликих. Саме велика проблема бур'ян, це в мене тут те, що я бачу, це соняшник євролайтинговий. Ну, побачимо, попрацюємо з ним. Тримайтеся, успіхів вам!